До Міжнародного дня солідарності молоді на новій сцені театру імені Лесі Українки провели вже другий в історії Кам'янського фестиваль-ярмарок «Весна fest двадцять двадцять п'ять». Організаторами події виступили управління молоді та спорту міської ради спільно з Молодіжною радою Кам'янської громади за підтримки міського голови Андрія Білоусова. З урахуванням останніх подій на Дніпропетровщині, масованих комбінованих атак та триденної жалоби у Марганці, захід провели стримано з урахуванням усіх правил безпеки. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових та безвинних мешканців. Організатори зазначили, ті слова, що лунатимуть зі сцени, це біль за втратами і виклик ворогу. Україну не скорити. Боротьба триває, а культура – це теж наша зброя. Цьогоріч у «Весна fest двадцять двадцять п'ять» взяли участь шістдесят вісім виконавців та творчих колективів, які протягом місяця демонстрували свої здібності у трьох номінаціях – вокальне мистецтво, хореографія та літературна творчість. А у фіналі заходу свою майстерність представили вісімнадцять найсильніших номерів у вокалі, хореографії та літературній творчості. Підтримати та привітати кращих учасників завітав очільник міста Андрій Білоусов. Зазначив, пишається молоддю Кам'янського.
У нас в місті живе дуже обдарована, талановита молодь. Я хочу вашій особі привітати всіх молодих людей нашого міста, подякувати вам за вашу активну громадську позицію, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерством, просвітницькою діяльністю. Я хочу нашим всім фіналістам побажати, в першу чергу, перемог, подякувати за те, що займаєтесь творчістю. Хочу всім нам побажати гарних вражень від усіх нас, привітати і подякувати наші Збройні Сили України за те, що ми з вами можемо жити під вільним українським небом. І побажати нам всім миру та перемоги.
Оцінювало виступи учасників авторитетне журі, до складу якого увійшли міський голова Андрій Білоусов, голова районної ради Максим Чехута, начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина, а також діячі культури і мистецтва та керівники молодіжних організацій міста.
Наша молодь, вона прагне до найкращого, прагне до творчості, прагне до мистецтва. І ми не можемо чекати, коли той клятий ворог уйде з нашої землі, щоб тоді тільки розвиватись. Ми даємо можливість розвиватись нашій молоді і в ці страшні часи. І сьогодні високе журі, до складу якого війшли фахівці з різних галузей мистецтва, оберуть найкращих три конкурсанти в кожному виді програми.
Багато номерів на сцені були присвячені нашим захисникам, незламності українського народу та випробуванням, які переживає країна. Кожен виступ щирий, емоційно потужний. Вікторія приготувала на фестиваль свою авторську пісню. Розповідає, для неї виступати дуже важливо.
Червоний вогонь горить, залишаючи те, що не зітреться ніколи, мовчанні вітер і світ.
Мовчить, а ми шукаємо те, що поверне додому.
Я раніше ще до гітари я писала вірші, але так не оприлюднювала їх. А ось коли м, гітара з'явилась, то десь через е, рочки два е, з'явилась така думка, щоб писати самі пісні. Для мене це дуже важливо, тому що ну, от поки ти вдома граєш, то там ну, тебе ніхто не, ну, майже не чує. І батьки скажуть, але вони скажуть завжди щось гарне. А от якусь таку критику е, ніколи не почуєш.
Інший учасник Максим ділиться, радий знову вийти на сцену вживу у великій залі.
Раніше були всі онлайн, це було не, ну, не так масштабно, а коли вже почалось офлайн, це інші враження, інша атмосфера, багато людей, багато творчості і різні пісні, різні танці. І це дає якусь, якусь мотивацію далі йти, співати, виступати. Сьогодні був дуже крутий зал, дуже крута сцена, мені все подобається. Дуже бурхлива реакція була, <laughs> я такої не очікував, чесно кажучи. Мені дуже сподобалось.
Вперше до «Весна фесту» долучилась Юлія. У неї щемливі вірші. Дівчина відповідально готувалась до свого дебюту.
Вихід на сцену повинен бути повністю спланований, підготовлений. В залі є моя група підтримки, моя сім'я. Це дуже підтримує, надихає. А загалом хочу подякувати всім організаторам. Молодь, така як я, двадцять плюс, може десь себе показати, проявити, десь прийняти участь. Це дуже приємно, велике їм дякую.
Чудові емоції подарував фестиваль і Ксенії. Для неї це і саморозвиток, і оцінка здобутків.
Мені дуже подобається приймати участь у якихось таких фестивалях або конкурсах, і я як знаю, що якийсь фестиваль, я одразу хочу зареєструватися. Дуже багато талановитих людей, мені подобається дивитися на інших, їхні досягнення, також дуже багато знайомих облич, які можна побачити, як вони розвиваються. Хотілося б передати подяку організаторам, а також хотіла передати своїм вчителям та батькам, які підтримують завжди нашу молодь.
Під час заходу діяла благодійна ярмарка декоративно-ужиткового мистецтва, представлена десятьма творчими локаціями. Виручені кошти з продажу виробів будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Свою красу привезла на ярмарок і пані Алла.
Іграшки – це моя ручна робота. Всі іграшки виготовляю самостійно. У мене є самі різні, є мої індивідуальні схеми, є схеми з інтернету. Також я роблю а, прикраси. Є у мене ось такі прикраси, дуже різні є прикраси, роблю з натурального камушка. Завжди їздю в Дніпропетровськ, а якщо в нас проходить такий заклад, я з радістю прийму участь в ньому.
А ці чарівні панянки у вишиванках – мама й донька. Працювали до ярмарку в чотири роки. Юна Дарина розповідає, любить малювати натюрморти. Продавати своє мистецтво не шкода, гарних картин у неї вдосталь.
Я малюю акрилом, і мені дуже подобається малювати.
Дуже раді долучитися до благодійного ярмарку.
Зробити свій маленький внесок в наближення перемоги, в добру справу. Ми зробили вироби з декупажа, картини дитина намалювала із бісеру, гіпсові фігури, розмальовки.
У тяжкі години молодіжні фестивалі, наче ковток повітря для учасників, стимул розвитку та підтримка. Фестиваль «Весна fest» проводиться вже вдруге та набуває дедалі більшої популярності серед молоді Кам'янського. Організатори впевнені, захід не лише відкриває нові імена, а й сприяє формуванню згуртованого патріотичного молодого покоління.